Люблінська унія 1569 року. Спільний литовсько-польський сейм розпочався 10 січня 1569 року у місті Любліні. Півроку польські та литовські посли не могли дійти згоди. Представники Польщі пропонували унію, за якою Велике князівство Литовське зливалося з королівством польським у єдину державу. Окремими в Литовському князівстві мали лишатися лише тільки адміністрація та судочинство. Литовські посли чинили опір. Вони прагнули зберегти якомога повнішу державну окремішність князівства. Проте серед литовських представників не було єдності. Князі і магнати та середня і дрібна шляхта обстоювали передусім власні станові інтереси. Не дійшовши згоди з поляками, литовські та частина руських князів і магнатів у ніч на 1 березня покинули Люблінський сейм і роз'їхалися по маєтках готуватися до воєнних дій проти Польщі. Розбрат у таборі литовських представників вдало використали поляки. Король Сигізмунд II Август, спираючись на підтримку дрібної та середньої шляхти у березні та травні 1569 року, видав універсали про приєднання Підляшшя і Волині до Королівства Польського. За першим універсалом місцеву дрібну шляхту було зрівняно в правах із польською. Наступний королівський універсал проголосив приєднання до Польщі Київщини і Брацлавщини. Надзвичайно важливо для Речі Посполитої, щоб Київ перебував під владою польської держави, оскільки Київ – це ворота усіх тих володінь, до яких належать Волинь та Поділля, значилося у універсалі. Інкорпорація, тобто включення, входження українських земель до Польщі видавалась за повернення власних володінь. Поляки стверджували, що Русь здавна належала короні. Очевидно, що ця теорія була запропонована на противагу московським зазіханням на руську спадщину. Рішучі заходи Польщі змусили литовських і українських магнатів повернутися за стіл переговорів. Уболіваючи за цілісність своїх маєтків, литовські князі погодилися на унію і не виступали проти того, що українські землі було передано польській короні. Українські князі також звели свої вимоги до мінімуму: свободи віросповідання, непорушності місцевих звичаїв та вільного користування рідною мовою. І все. Після підтвердження королем давніх прав на вірність Речі Посполитій присягнули найвпливовіші представники української делегації: київський воєвода, князь Константин Острозький, волинський воєвода, князь Олександр Чорторийський, староста, житомирський князь Василь Константин Вишневецький, староста Луцький, Брацлавський і Вінницький князь Богуш Корецький та інші.
Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.